Я дуже переживала, що той хідник піде спати. Блекусік.
А що тут ти де його чуєш?
Блек.
А ти де його знайшла?
Там двадцять хвилин стояла з ним біля під'їзду.
Ви бачите, якщо з псом гуляти треба?
двадцять. Та добре, що твоя укомплектована в дід.
Ой, Блек, привіт!
Диви.
Коротше, ти його приволочила додому трохи, так?
Ну так, приволочила.
З Джесікою.
Але, але сібауля.
А ти що мовчиш? Привітайтеся.
Вітаю.
Чи як там казав? Представтеся.
А чого ти не включив воду, не, не набрав тут?
А я звідки знав?
Добре, я зараз набрав. Блек гарно бався з сестрою. Блекі, може, і каву нам зробиш?
А, що то?
По шуріку.
Що, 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 що ти сказав?
По шуріку.
А ну ще раз.
Не блатуй! Серго!
То в те дзвіночок там, а ти.
Ти Джесі. Ти все вітаю.
Воу, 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 помаленьку, легонько.
Іди до мене, Джесі.
Може, наїсти хочеш? Але їй не мішають кавки.
Джесіка. Я не кажу, що їй мішають, треба просто пограти.
Ходи сюди, Джеська! Джесі!
Вона не Джесіка, вона Джесі.
Джесі! Джесіка! Джесіка!
Та вже хай бігає так.
Джесюля! Джесюлька!
Блек, Блек.
Джесіка! Але вона в тих тьопах.
Ходи, ходи, братан.
Кавалерка, то така краса! Ти що? Що? Ти теж мене хочеш мастити, так?
Пішла скакати.
Джесюлік! Джеська! Джесіка маленька! Джесіка!
Які раді.
Радості немає меж, але ми би каву випили. Ой, кавалерочка, ми вже на місці. Богданчика вже забрали. І зараз у Богданчика буде така терапія з дельфіном. Ну, і якщо чесно, кавалерка, то мені самій дуже-дуже цікаво, тому що е, я бачила, як плавають з дельфінами, а терапії я ніколи не бачила. А Богданчику іменно треба терапія з дельфіном. Тому вже, бачите, починають готувати його. Ой! Клас! Боже, кавалерка, вибачайте, що я трохи не так вам показую, бо я сама дуже переживаю, як він відреагує на, на дельфінів. Це Богданчику такий подарунок. Ой, клас! Боже, як це гарно! Відбудує. Клас.
Але супер. Але клас. Кавалерка, п'ять дельфінів. Там чотири. І тут плаває ще один. Так. Раз. Два. Переповнює. Угу. Але клас. А вона воду. Плаває. То вообще. Клас. Клас. Кавалерка, тут без слів. Подивіться саме. Їх п'ятеро є. Не знаю, скільки було, але зараз їх є п'ять. І п'ятий Богданчик катається. Подивіться, як годує. Малесенькі. Супер. Кавалерка, це щось з чимось. Знаєте, кавалерочка, я вам скажу, тако побули в дельфінарії. Взагалі було все дуже класно, круто. Всім рекомендую поплавати з дельфінами, кому на терапію, кому просто поплавати, тому що є два види, кавалерка, плавання з дельфінами. Ви можете просто поплавати з дельфінами, Ну, а є такі діти, які проходять терапію з дельфінами. Зразу вам говорю, що мінімум процедур терапії треба хоча б п'ять. Від п'яти, так?
Відкрити.
Так. Від п'яти, так.
Ну, щоб, щоб було видно хоча б трошки ефект.
Хто захоче ціну терапії, пишіть мені в приват, я вам е, скину. Ну і думали, довго гадали, куди піти пообідати, вже повечеряти, і, кавалерка, ви не повірите. Ми в Сосновому. Я кажу, Софія в Сосновій теж приїхала, ми снідали, можна сказати. Ну, а тепер будемо обідати і вечеряти. Та, Бодя? Ну, Бодя ще це, Бодя, я тут святкувала іменно за тим столом своє день народження того року. Бачиш? Навіть ти побував тут, де, навіть за тим столом.
Ну, а як інакше? А як інакше?
Так що ми будемо щось вибирати, бо голодні, ну, а вам покажу. Кавалерочка, мало вам зняти, що ми собі замовимо. Замовили салат такий, але вже практично з'їли. Теплий салат ще був, і банош. Ну, і ще були деруни і вареники, але ми вже з'їли.
І дерунів вже нема в наявності.
Правда, Бодя? Ми з'їли, все було дуже смачно. Ну, ну, ну кавалерка, ну буває таке, що забуваємо, знаєте. Я ж собі тільки що нагадала, що казала, покажу, що ми замовили.
То коли дуже смачно, то про таке забув.
Так, коли дуже смачно, а ще голодні, то так скоро їли, що навіть не було часу нічого записувати. Так що, кавалерочка, всі ситі, наїлися. Ну і можна їхати. Ні, Богданчик, аж Богданчикові смішно стало, правда, Бодь? Мали записати відео, та й не записали. Наїлися, та й не записали.
Ну, кажи.
Ну, але таке буває, правда? Бодь, буває таке. Так, так що саме головне, що ніхто не голодний. От такі от справи. Ну, але о, салату трошки ще є, бануша ще трошки є, і другого салату.
І другого салат. Сліди, сліди салату лишились.
Сліди салату є, тому тарілки були всі повні, а зараз практично всі пусті. Та й таке, кавалерка. Боже, ти
А що там дельфіни?
файно.
Не повтікали?
Але класно, так класно, Аркадій. Це треба.
А ти чого не нирнула до них?
Ти що?
Так з головою.
Треба Моніку ще туди завести, я тобі серйозно говорю.
Ми були в дельфінарі?
Та то, що були, але ви не плавали, вона не плавала з дельфіном.
Ні.
Ну дуже круто.
А що думаєш, дельфінчики
Реально. Дельфіна тобі вітання передавали?
мені?
Питалися, коли то Аркадій буде в нас. А я кажу, та скоро прийде, кажу, не переживайте.
А ні, ні.
Що ви робили?
Та як той казав, я не водоплаваючий.
Що ви робили?
Ми? Нічого.
Я то видно, що ви ніц не робили ані раз. Все як було, так і є.
Нічого собі. А тут, якщо подивитися, тако як рано було, а як є.
І, і що?
Ну, тапок приніс, що?
Та я бавитися тапком не буду.
Та він ти, він ти як завжди один приніс.
Дивіться. То капець, ну де біле мені? От де біле мені? То вообще.
Ти, коротше, маєш ще час кинути, до речі, постирати речі собі.
Знаєте що, кавалерочка? Добре, я не маю там що прати, як ти кажеш, але я вам скажу тако, дзвони Максим до мене і каже: Галя, я знаю, чого в тебе запаморочення. О, він виправ. Не, не крут, не, як я говорила, крутиться голова якось по-інакшому. Він сказав, що це є запаморочення. А я кажу, чому? А він каже, та треба було не півп'ятої встати, а друга встати. Кажу, може би не було. Може, кавалерка, і від того, що я встала так різко і дуже рано. Може і таке бути. Але не будемо гадати, дякувати Богові, мені зараз елегантсько, набагато краще.
Слухай, а ти п'єш ту штуку, може, то від того?
Яку?
То на сон ти там п'єш якусь францію.
Ні, то то не впливає, то на то не впливає. Слухай, та я зараз перерахую, що я п'ю, і е, на сон п'ю, і від того п'ю.
Так, рахуємо віскі, кола, е, бренді.
Я таке не п'ю, не ліпи. Чуєш, та може подумати, можна подумати, що від клітковини або від е, пророщих зернів. Та то все може бути.
Ну, то я не шарю в тому, то не моя, то, чуєш, то не моя лінія, я в тому не шарю.
Ні. До речі, кавалерочка, хто має проблему з стільцем, візьміть собі до уваги ось, ці, ось цю клітковину. Дуже класна штука.
Та Свята теж то п'є, і пророщі ті всякі зерна, і чі, і шмі.
Дуже. Я до... Або ми їхали, ми як їхали в Буковель, то я купляла йогурт туди, як їхала, давала пророщі зерна, калатала і пила. Дуже класна штука. Так що,
Та добре, Галя, ти що, ти вже прийшла додому, Блек радий, скаче.
ти я вже прийшла, ти можеш вже гибати, як я говорю. А я йду, а я йду зараз лягаю, кавалерка, і просто релаксую.
Та йду, та ще маю в хаті щось робити, ні? Та люди цей...
Хочу так. Треба полежати. Так?
Ну та, та не люди, а ця тобі на швидкій казала лежати, але ти не лежала, ти...
Лежати. Та кавалерка пише, каже, Галину, то ви так лежите. <laughs> Я кажу, кавалерочка, якби в мене була така можливість. Ну, вона є деколи. Знаєте, деколи в мене є таке, що мені погано або ще щось. Я отак, як вчора, мене боліла сильно голова, я відмінила все, я перенесла на сьогодні. Ну, тобто, ну, я не в силі була. Є в мене таке, деколи є. Але в мене завтра вже взагалі нема шансів ніяких вдома сидіти це.
То то я тобі вже говорю, що сто процентів.
Тому що мені треба рушники забрати і взагалі дуже багато роботи назбиралося. Завтра друга година Богданчика привезти, а до другої години треба купа роботи зробити. І після другої купа роботи зробити. Одним словом, кавалерка, все як завжди.
Та й таке. А Блекси взяв тапок і гризе, що має сил. Та давай, бо ти дома ніц з себе не зробиш, давай.
Бачите, кожен зайнятий своєю роботою. Йду, йду, бо зараз світло в восьмій виключить.
Та, ой, ми восьма йдемо спати.
На добраніч.
Файно є. Зараз песок вмию, та й можна. А коли завтра виключаю?
Я не в курсі.
О, я вже не ведусь. Я завтра, якщо не буде цього, я се загрію.
А ти попроси, хай напишуть тобі.
Я собі загрію води, а голову вмию тоді післязавтра. Не буде. Та то є, та то хто в гості прийде, тапки, та дивися, що ти зробив.
<laughs>
То то не блек, то не знати що.
Паталуня мала.
Я, то я взяла в- на гості, а ти береш ті тапки гризеш. Та ну ж, яко ти шляха, то двики не слухай. Та яко ти шляха береш ті тапки?
Та він розумний, то як
Ну чого ти береш ті тапки? Ну що я дозволяла брати ті тапки? А гості прийдуть, що вони взують? Що я їм дам, дам взути? Що я дам гостям взути?
гості йдуть босі ходять.
Що я дам гостям взути? Що я дам гостям взути? Що я дам взути? Що я гостям дам взути? Що я гостям дам взути? Ти хотів бавитись, ти хотів бавитись, ти хотів бавитись, ти мій колобок малесенький.
Ну добре, Галя, тобі гарної ночі, мирної.
Давай, давай. Тобі теж. Давай, давай, давай.
Пока.